Добрий день, вітаю наших членів борду Союзу українок Америки. Зараз ми знаходимося в одному із госпіталей, передаємо вашу передачу. Дуже довго очікувано.
Довгоочікувано, да.
Це Іван Козар, він керівник відділення травматології одного із військових госпіталів. От ми тут отримуємо, я так розумію, ви давно це чекали, так?
Так, ми вже більше півроку, у нас просто наші дрилі не справлялися вже з, з тим об'ємом, який, ну, на них був покладений фізично. І досить, ну, і проблема була просто дістати навіть в Україні такі дрилі. І от було замовлення, і дуже, дуже, дуже вдячні. Дуже, Да, це Stryker, це хороша компанія, да, вона досить якісні дрилі вони продають, ну, дають.
Причому це хороший я, ну, тобто саме та, Страйкер, ну,
От, і це флагман, можна сказати, з таких от силових інструментів на медичному терені. Так.
те, що ви потребували, ви сьогодні отримали.
Да, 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 це, це дуже хороша річ, я ж кажу, вона значно спростить роботу нам, ну, допоможе нашим бійцям.
Слава Богу.
Да, слава Богу.
А ми, ми раніше також передавали вам допомогу.
Так, раніше за допомогою вашого фонду була надана нам допомога в, в якості леза специфічні для дерматому, це для пересадки шкіри були. Попередньо ще нас дуже виручили з апаратами ВАК-терапії.
Угу.
От, ну і вакуумні так, апарати для лікування ран негативним тиском.
Вакуумні апарати. Угу.
От, і за допомогою вашої, знову ж таки, розхідників багато отримали, дякуючи вам. От, ну і це, це, це додатково ще у конектори, це коли багато по, по, ну, ділянок ушкоджень, то щоб не застосовувати декілька апаратів, використовується у конектори для того, щоб поєднувати ці пов'язки між собою.
Ви знаєте, я коли це отримала, і там була записочка, кому я маю що передати, і сьогодні я у вас, і мені дуже було приємно, бо там було написано, там було написано, що ми передаємо це, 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 що ви назвали, але особливо свою любов і свою повагу. Мені здається, що від жінок Америки, від наших українок, від пані Наталії, від пані Валентини, від всіх учасників борду дуже-дуже-дуже вам дякуємо.
Так. Да, дуже вдячні вам, дійсно не забувайте допомагати нам, це дуже приємно. Дуже. Правда.
Разом сила.
Так, да. Слава Україні!
Героям слава!
Щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні.